МДУ став ближчим до інформаційного середовища. Прозорість тепер ключова в роботі вишу. Про це заявили на зборах трудового колективу навчального закладу. Чимало нововведень потрібно впроваджувати у навчальний процес, але зараз головне завдання, за словами ректора, формування модульного середовища і створення електронного журналу. Відзначила Тетяна Щербан і успіхи в науковій роботі, яка демонструє рейтинг вишу.
Вперше в цьому році ми відкрили постійно діючу аспірантуру з двох економічних спеціальностей. Здійснено перший набір, маємо перших аспірантів. І також мені приємно презентувати наш науковий вісник Мукачівського державного університету серія «Економіка», який отримав і міжнародне визнання, це код ISSN, який у нас є зареєстрований у Парижі, і те, що даний журнал є внесений до переліку фахових видань України.
Аби видати вісник такого рівня, слід було неабияк попрацювати і виконати багато різних процедур.
Це і реєстрація вісника, це і отримання міжнародного номера з Франції ISSN, це і, звичайно, зібрання цілої купи наукових праць, які із різних регіонів нашої держави, які б ми могли які б забезпечили якісне представлення нашого вісника вже у дальнішому.
Крім того, МДУ став учасником багатьох конференцій. Керівництво вишу уклало 5 нових угод з обміну студентів та викладачів.
На перспективу необхідно працювати над збільшенням кількості напрямів підготовки на факультеті, зокрема це стосується кафедри філологічних дисциплін, що б сприяло його зміцненню. Щодо побажань, то хотілося б, щоб ректорат підтримав роботу по укладанню договорів з вищими навчальними закладами країн зарубіжжя стосовно плідної співпраці, обміну студентами, активізації міжнародних угод, проведенню спільних міжнародних конференцій, що б дало можливість реального входження до Болонського процесу.
Налагоджена у виші робота студентського самоврядування і волонтерів, які допомагають не лише обездоленим діткам, а й бійцям на сході України.
Нещодавно, варто зауважити, близько 100 студентів нашого університету прийняли участь у благодійній акції з приводу переливання крові для військових, що знаходяться в зоні АТО та в госпіталях.
На конференції трудовий колектив пообіцяв не зупинятися на досягнутому і надалі працювати на благо рідного вишу.